Так, сьогодні, у день відновлення української незалежності, відкривали площу ангелів біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Тепер цей простір носитиме назву у честь пам'яті та подяки усім воїнам, які героїчно боронять нашу країну. Рішення про перейменування площі прийняли напередодні під час сесії Львівської міськради. Оновлену назву міські депутати обирали разом із священиками храму. Відтепер площа носитиме ім'я військових, які зараз і є тими самими ангелами-охоронцями для всіх українців.
Дійсно, ці люди, які віддали своє життя, найдорожче, що в них було, за те, щоб ми з вами жили, це наші ангели-охоронці. Я думаю, що ця назва відображає стан речей, і воно буде дуже пасувати цьому місці.
Для капеланів гарнізонного храму це перейменування було особливо важливим, адже чи не щодня у стінах церкви проводжають в останню путь загиблих воїнів.
Ангели, вони є небесним воїнством, вони є заступниками людей на землі перед злими силами. І це дуже символічно, що ми маємо теж наших воїнів, які стали ангелами, які пішли до неба, бо ми віримо, що кожен воїн, який таку жертву склав для України, він, очевидно, є перед Божим обличчям і заступається далі.
За словами військового капелана, інтуїтивно ця площа вже давно була місцем вшанування пам'яті ангелів загиблих військових. Люди там на колінах проводили їх у вічність. Простір перейменували у рамках процесу декомунізації у місті. Нагадаю, раніше це була площа Стефана Яворського, українського та російського богослова, президента Синоду Православної Російської церкви.